Привіт всім! Представляємо вашій увазі водостійку спортивну сумку. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Водостійка спортивна сумка – це чудовий вибір для любителів активного відпочинку на воді. Вона виготовлена з якісного та міцного матеріалу, який забезпечує надійний захист ваших речей від потрапляння води. Крім того, сумка має місткий відділ, у якому легко помістяться необхідні речі для подорожі на воді. Вона оснащена регульованим плечовим ременем. Дизайн сумки виконаний у спортивному стилі. Дана водостійка спортивна сумка є надійним і зручним рішенням для всіх, хто полюбляє активний відпочинок на воді та хоче зберегти свої речі в безпеці.